Вітаю на каналі FiWi. Так, це знову відео про цікаві новорічні новинки Лего, як це було і рівно рік тому. Я знову хотів записати якесь цікаве та незвичне відео і вирішив зупинитися на такому. Хочу привітати нас всіх з новим 2023 роком, який точно буде кращим. От побачите. Дякую всім, хто дочетний до нашої, вже я певен, близької перемоги та остаточної за стільки століть. І дякую кожному моєму підписнику за підтримку. Нас вже майже 2000, а далі більше. У цьому 2023 році я хочу спробувати відео дещо іншого формату також, але все побачите згодом. Ну а зараз приємного перегляду. Це відео поділене на різні частини часовими кодами для вашої зручності, якщо вас цікавить лише одна чи кілька конкретних тематик. Побачити їх можна як у описі, так і на часовій шкалі, вони там мають відображатися. Тож, гайда! Почнемо з найменшого набору Ніндзяго, оскільки Ніндзяго одна з найпопулярніших тематик на моєму каналі. І це машинка Кая на 100 деталей, як можна здогадатися. Нічого особливого, ціна повинна становити $10 або близько 350 гривень. Якщо, звичайно, ціни через курс не зростуть і взагалі це до нас доїде, на що я сподіваюся. Дякую, що знову не машинка Ллойда, бо один і той же персонаж у машинках найменших вже дуже сильно набрид. Ну і цього разу у нас є ще один набір з таким ж цінником, але вже з Джеєм та на 150 деталей. Насправді виглядає значно цікавіше і досить масштабно, як на найдешевший набір. Серед двох перших я б точно обрав його. Літак, до речі, мені дуже нагадує інший літак Джея, прямо дуже, і у Кая був схожий літак, але обидва у більших наборах. Хоча набір наче цікавий за такі гроші, тут знову ж лише одна фігурка, і я не розумію чому. До того ж такі фігурки рівно рік тому вже клали у набори, тому вони ще й знецінюються у таких костюмах. Є й набір 4+ за такі гроші, але, очевидно, він абсолютно не цікавий. Але тут, чорт забирай, поклали нову фігурку. Як це працює? Кістяні воїни – нові антагоністи. У даному випадку це кістяний охоронець. Вже за $20 чи трохи більше 700 гривень можна придбати такий набір на трохи більше 200 деталей. І вперше ми бачимо нових поганців цієї хвилі наборів у нормальному не 4+ наборі. Це кістяний воїн. Дякую, що знову не змії, бо вже чесно набридли. У воїна також є нові деталі зброї, яких ще не було раніше, а сам він виглядає як суміш привида й скелета.
Насправді мені не дуже подобається, навіть змії виглядають прикольніше, але їх вже точно забагато. Ллойд у цьому наборі теж у новому костюмі. Саме золотого Ллойда ще не було у такому виконанні. І така фігурка Ллойда буде принаймні поки ексклюзивною для цього набору, тому точно буде не дешевою, якщо купувати окремо. Але самі роботи мені якось не дуже подобаються, дуже вони вже однотипні, як і минулорічні Зейна чи, наприклад, Ллойда. Вони от прямо дуже схожі, так і тут. Я б такий набір не купував. І ще один набір за $20. Цього разу два ніндзя, але знову ж такі вже були. Кістяний охоронець такий, як і у 4+ наборі, але знову із новою зброєю. Дракон класний, навіть дуже. В принципі, цікавий набір і можна було б розглянути, щоб купити. Цей дракон мені сподобався найбільше. Він якийсь нестандартний і дійсно крутий. Ціна набору $35 чи 1100 гривень. Антагоніст це цього разу чомусь кістяний скорпіон, окей. В нього є крута, дуже крута нова деталь маски, не знаю, що це за вставна щелепа взагалі, але деталька прикольна хоча б тим, що особлива. Та й сам набір, на мою думку, один з найкращих. Тільки чому за такі гроші лише дві фігурки? Щось дуже скупі насправді на кількість фігурок цього разу. Ну, такий собі набір на вигляд, якщо чесно. Але він роз'єднується. Ура! Коштуватиме вам це чудо $45 чи 1700 гривень. І тут два антагоністи, один з яких
Кістяний король.
Другого антагоніста ми теж бачимо вперше, і це кістяний, так ніби я вже забув, мисливець. Сам по собі набір дивний, але раптом вам сподобався, пишіть у коментарі. Наче як дуже об'ємний набір, але дуже схожий на 4+. А зачекайте, це 5+. $60 або 2300 гривень за набір у такій коробці, що можна використовувати як сховище. З цікавого Сенсей Ву і два якихось нових учні. Без поняття, звідки вони взагалі тут взялися. Усі інші фігурки ми вже бачили. Прикольно взагалі збудовані будівлі. Але стоп, це та штучка, що залишається від сюрикенів, коли ти їх відламуєш. Ви теж її зберігаєте, так? Якщо так, напишіть у коментарі, мені здається, я такий не один. На такого робота вже буде складніше наколядувати. Він крутий, але ціна $80 чи 3000 гривень. Тут також є новий поганець, прапороносець і Ніябот, наскільки я розумію. Рік тому були вуботи, а цього року Ніябот – нова фігурка.
Ну і, як на мене, органічно би вписувався цей робот поміж Легасі робота Зейна і робота Ллойда з 11-го сезону. Дійсно, три дуже крутих роботи. І нарешті Зейн! Це єдиний набір цієї хвилі, де ви можете його побачити. Але хоча це мій улюблений персонаж, у цьому костюмі мені він не подобається, до того ж така фігурка була у найдешевшому наборі рік тому. Ціна цьому всьому $100, і, з вашого дозволу, я не буду конвертувати вголос це в гривні. Дракончик прикольний, але ще б вони спробували зробити настільки дорогий набір нецікавим. Ну і можна його, навіть не перескладаючи, перетворити у робота, але, думаю, в цьому сенсу немає. З фігурок ми бачимо Піксель, і шкода, що вона знову в настільки дорогому наборі, та двох антагоністів – лицаря і якогось Бетмена. Насправді я просто не можу на цьому фото прочитати, які в них імена, але торси та ноги в них, в принципі, такі ж, як і були у інших персонажів, і це дуже сумно, хотілося б якогось різноманіття. Ще згадаю про новий полібег. Фігурок тут немає, а сам він нагадує зменшену модель попереднього дракона. До речі, таке було й рік тому з Бетмобілем, здається. Там був великий набір і маленький схожий полібег. Тут є навіть ця дурня з перетворенням на робота, тільки вже кілька деталей треба буде переставити. Про ціну сказати не можу, бо він, якщо і буде продаватися, то або як додаток до якогось журналу, або як подарунок. А в Україні, скоріше всього, офіційно нормально його купити взагалі не можна буде. З Ніндзяго це все, і дійсно багато прикольних наборів. Очевидно, що без коляди тут ніяк, тому удачі вам! Наступна ж тематика, яка мене цікавить, це Гаррі Поттер. Але насправді тут не так багато новинок, і найдешевші це 4 банери факультетів Гоґвортсу. Кожен з таких наборів коштує $35 або 1300 гривень. І перший банер стосується Грифіндору. Насправді, надзвичайно схожі набори на книги, які ми бачили у Гаррі Поттері раніше, мають таку ж суть, розкладаються у композицію. Цікаво те, що банер має петлю зверху, якою можна повісити конструкцію на якийсь цвях, наприклад, як це і зображено на коробці. Також тут є цікава деталька, наче як 3D-зображення, на цьому наголошують всюди, де тільки можна на коробці. Три фігурки – Гаррі, Невіл і третя менш відома персонажка. В принципі, набір непоганий, але трошки задорогий. Наступний стяг – це Слизерин. Знову з 3D-зображенням на детальці і, наскільки я розумію, на цих детальках засновники Гоґвортсу. Мені здається, що наповнення тут менш цікаве, але дійсно схоже на вітальню цього факультету, як і в попередньому наборі.
З фігурок я знаю лише Драко Мелфоя, але всі вони прикольні. І, до речі, у такому ж вбранні, як і в попередньому наборі. Одна фігурка в светрі, одна в такій сірій накидці і одна у чорній мантії. Далі Рейвенклоу із синьо-чорним стягом і своїми характерними атрибутами. Це, мабуть, знову ж їхня вітальня, і з цікавого одразу можна виділити діадему, що була одним з горокраксів. Фігурки знову ж з такими ж типами вбрання, відомих мені тут персонажів двоє – Луна Лавгуд і Чо Чанг. Мабуть, найяскравіший стяг факультету Гаффлпаф. Знову бачимо вітальню та лише одного мені відомого персонажа Седрика Дігорі. І щось характерних предметів тут взагалі немає, якась лише їжа та рослини, що дивно. Але, мабуть, таких дійсно немає, тому за наповненням один з найменш цікавих наборів з стягом. А цей набір мені дуже сподобався, попри цінник $45 чи 1700 гривень, виглядає дійсно красиво. Є аж 5 фігурок й усі з дуже прикольними й унікальними часто принтами. Герміона з Роном взагалі лівітують, їм нормально. Також можна цю конструкцію роз'єднати на дві, і це виглядатиме ані трохи не гірше. Коротше, набір, як на мене, дуже класний і точно вартий уваги. І найбільший цього разу набір – це кімната на вимогу за $50 чи 2000 гривень. А якщо конкретно, то це саме той фрагмент, коли знищили діадему Рейвенклоу. Хоча тут і лише два основних персонажі замість трьох у фільмі, але є прикольна фігурка сірої леді, якої саме у той момент у фільмі там не було. Та й сам набір досить класно наповнений, тому ставлю вподобайку, що й вам, до речі, раджу зробити під цим відео, а також там десь поруч є підписка. Ні на що не натякаю. Але попередній набір мені точно сподобався більше. Прогляньмо також Майнкрафт. Тут буде 7 наборів. І перший найдешевший набір за $10 мені вже подобається. Це мангрове болото, тобто новий біом в Майнкрафті, і що найкрутіше, тут є жаба. Тільки заради жаби цей набір всі і будуть купувати, повірте, бо поки це єдиний спосіб її отримати у Лего. Але зомбі та Алекс вже не дуже цікаво. За це просять $25 чи 750 гривень? По-перше, бджоли вже й так були у непоганому наборі. А по-друге, тут знову ці довгі смугасті патики замість бджіл. Ця велика бджола теж якось дуже дивно виглядає, і загалом мені щось не сподобалося. Єдиний плюс, здається, новий скін гравця. І за таку ж ціну ми отримуємо такий ж результат. Що це?
Це виглядає максимально дивно, хоча тут є і функція, але мені здається, що такий набір це не виправдовує. Хоча персонажі непогані, є щит з візерунком і шалкер, але дуже-дуже дивно виглядає конструкція. І тут знову якась дивина. Що це таке? За $35 чи 1300 гривень ми отримуємо смарагдову броню? Смарагдову броню, друзі, це перемога. Хоча й до всього решта у мене претензій немає. Наповнення гарне, є козел та відро із снігом, що показує недавнє оновлення. Також є функція і вчергове з динамітом. Іронічно, що від цього динаміту має померти кріпер. Ось такий набір ми отримаємо, якщо заплатимо вже $45. Сам по собі він мені не дуже подобається, хоча може й вам подобається, пишіть. Але тут є Елей або ж збирик, якого точно є бажання отримати. Але поклали сюди програвач з платівкою, хоча для збирика потрібен нотний блок. Таке треба знати. Втиснули й функції з вежею, яка відлітає, та стрілами з роздавачів. Як на мене, тут дуже багато непотрібного. От було б класно, якби от такий набір продавали за 350 гривень. Виглядає досить наповнено, може хіба щось трошки додати. Знову панди. Так, знову ж з пандами, як і з бджолами, набір вже був, але це напевно буде повторюватися. Як на мене, не дуже цікавий набір за $50, але може ви фанат панд, то діло ваше. Тут немає навіть функцій, просто відчиняється верхня частина як двері, наповнення теж небагато. І найбільший та нарешті крутий набір за $65 чи 2,5 тисячі гривень, щоправда. Тут є новий біом та структура, класні предмети та персонажі, і, власне, варден чи то наглядач. Коротше, дуже багато тут цікавого. Є й нові деталі, як от синій вогонь. Функція з динамітом, звісно, теж присутня, куди ж без неї. Набір точно непоганий, хоча й не дешевий. А тепер частина відео всього потрошки. Тут я запихав усе з інших тематик, що мені здалося цікавим. Дуже гарний набір «Джазовий клуб», але, звичайно, ціна, яку ви можете побачити на екрані, озвучувати я її абсолютно не хочу, дуже висока. Хоча все і логічно, зважаючи на кількість деталей. Є й такий гарний набір, що відсилає нас до старих наборів Лего. Ціни на нього фіксованої немає, бо він просто так не продається. Це подарунковий набір, який видається за покупку в офіційному магазині Лего на понад $190. Тож в Україні його отримати буде практично неможливо, на жаль. Дуже красиві всі набори Аватара. Показую вам цей як приклад, але повірте, дійсно усі гарно виглядають. Також прикольні майже всі набори Monkie Kid. Особливо фанатам Ніндзяго має сподобатися, бо набори Monkie Kid максимально схожі по стилістиці та способу, як ці конструкції тут складаються.
Ось, наприклад, цього робота зацініть і спробуйте сказати, що він не класний. Зоряних війн, до речі, якось дуже мало наборів. Всього три поки відомо, і це найбільший з них. Ну і серед нової 24-ї серії мініфігурок Лего є ось така класна фігурка космонавта з класичного Лего, ще й з мікрофігуркою, що надзвичайно круто. До речі, я нещодавно оглядав з Аліекспресу хромовану фігурку такого космонавта з класичного Лего, тож за підказкою можна глянути. І от така фігурка орка, про що я просто не міг не згадати. Я думаю, ви розумієте, в чому тут символізм. Ну і це все. Так, я показав усі набори, які, на мою суб'єктивну думку, здалися цікавими. Якщо ви хочете побачити абсолютно всі новинки 2023 року, то у описі я залишив посилання на сайт brickset, де я брав усю інформацію. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд та хочу ще раз привітати вас з початком нового, точно кращого року. Бажаю всім нам бути міцними та об'єднаними до кінця. Слава Україні! Як на мене, дуже багато непотрібного. От було б класно, якби от такий набір продавався за $350. Ой.